В цьому відео подивимось із вами стайлер від бренду Cecotec Bamba. Модель називається 850 Magic Waves Vision. Стайлер йде у комплекті з якісним кейсом, в якому буде далі зберігатися девайс. Я вже користуюсь цим стайлером декілька днів. Скажу одразу, я вражена, це дуже крута покупка і дуже крута знахідка, тож хочу поділитись із вами. Сьогодні з вами, звісно, зробимо зачіску, зробимо красиві гарні локони, тому що все набагато простіше, ніж якимись будь-якими девайсами. Наприклад, звичайна плойка, вона опікає вушка, пальці, голову і так далі. Це нічого не опікає, все автоматично і все набагато простіше. Зараз покажу, що тут є за функції, як взагалі він працює. Дріт гортається на 360 градусів, зручно, то що він не буде плутатись. Кнопка вмикання та вимкнення, також є таймер, температура налаштовується ось тут, є екранчик, налаштування всі зберігаються. Коли ти налаштував, то на наступний раз налаштування будуть всі ті ж самі, які були, що ви налаштовували раніше. І дві кнопочки, куди буде гортатись сам стайлер, вліво або вправо. Отримуємо кнопку вмикання, натискаємо таймер, можна обрати, скільки буде тримати сам завіток стайлер. Я обираю 8 секунд, а також я ставлю 190 градусів температуру. Натискаємо на стрілочку і стайлер починає гортатись. Потім натискаємо на іншу і стайлер гортається вже в іншу сторону. Пасмо треба помістити між цих двох пластин. Це дуже важливо, щоб ваше волосся не зажувало. Ну і показую вам, як все це працює. Бачите, воно іздає звук, коли вже накрутилось пасмо. І також іздає звук, коли вже минуло 8 секунд, і треба його діставати. І ось так виходить. Це дуже красиво і дуже просто. Виглядає, наче в салоні. Отже, одна сторона в мене готова. Це було дуже швидко, 5-7 хвилин і половина зачіски вже готова. Дівчата, хлопці, я навіть подивилась по таймеру, пів голови в мене зайняло 3 хвилини 24 секунди. Тобто максимум за 10 хвилин можна зробити гарну укладку. Тепер я беру праву сторону, справа пасмо, також кладу прядку між двох пластин і натискаю вже іншу кнопочку, яка крутить праворуч. Ось так. Вау! Також тут встановлені пластини, які не пошкоджують волосся, але все ж таки краще користуватись термозахистом. <laughs> Оп!
Цю сторону я крутила 4 хвилини 10 секунд. Ту сторону я крутила 3 з чимось хвилини. Коротше, за 10 хвилин ти можеш зробити просто неймовірну зачіску. Вимикаємо стайлер. Можна лишити ось так такі кудрі, можна зробити ще якусь зачіску, наприклад, зробити хвостик, ось так пасма лишити. Можна розчесати все це, зробити більш натуральний ефект, але після того, як ви розчісуєте, обов'язково пальцями, руками сформуйте локони. От, в принципі, 100% рекомендую цей девайс. Ціна його лише 2500 гривень. Це дуже бюджетно, бо я, чесно кажучи, чекала Чорної п'ятниці, щоб купити собі такий же самий стайлер Philips, але він став на 1000 гривень дорожче. Він був 5 тисяч, я чекала, можливо, він буде дешевше, а він став 6 тисяч. Тому я вирішила, візьму собі, спробую Cecotec Bamba. Купила, спробувала і я не пошкодувала. Також це ідеальний подарунок для себе, ідеальний подарунок для своєї дівчини. Хлопці, якщо ви дивитесь цей огляд, обов'язково зверніть увагу на цей стайлер. Якщо б мені такий стайлер подарував хлопець, я би була просто щаслива та на сьомому небі від щастя. Також я робила огляд свій TikTok і мені написали, що навіть в Dyson за 20 з чимось тисяч та Philips не поклали кейс, а в Cecotec за 2500 гривень є ще і кейс. Тож це взагалі виглядає дуже дорого. Чесно кажучи, я дуже боялась використовувати цей стайлер, тому що я боялася, що моє волосся воно зажує. Коли я перший раз його використовувала, я думала, блін, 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 хоч би нічого не зажувало. Але з цим все ок, не турбуйтесь про це взагалі. Якщо навіть все, щось там, якусь волосинку воно зайво візьме та зажує, воно її випльовує, тобто воно її не далі засасує, воно її випльовує, і стайлер перестає працювати, і все легко витягується, висовується, нічого там не треба видирати, вискаблювати і так далі. Тож з цим взагалі проблем немає. У мене за весь час, що я користувалась, рази 2-3 там щось зайве потрапило, але проблем, яким що я там видрала собі пасмо, такого не було. Тож не лякайтесь, це все 100% безпечно. Я сподіваюся, що цей відеоогляд для тебе був корисним. Якщо ти дівчина, кидай це відео обов'язково своєму хлопцеві, він має тобі купити такий подарунок на прийдешні новорічні свята. Обов'язково залишай свою вподобайку, пальчик догори, підпишись і натискай на дзвіночок, бо я планую ще знімати відео. Знаю, трошечки я випала з Ютубу, але якщо ви мене підтримаєте, я буду надалі знімати все більше і більше відео. Дякую всім за увагу і всім гарного дня, ночі, вечора, ранку і так далі.